Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогоднішня розмова в нас піде не про мережевий інструмент, не про акумуляторний і навіть не про бензо. Це в нас аксесуари до шуруповертів, до імпактів, навіть хтось і в дрель може це встановити. І це в нас набори біт. Набори можуть бути маленькими, з вузькою спеціалізацією, середніх розмірів та величезний на всі випадки життя. І перед тим, як розбиратися в їх відмінностях, зупинимось на загальній рисі. Всі біти виконані із сталі ес два. Це дуже-дуже добрий показник. Такі біти не розчарують вас у роботі і прослужать вам довго, дуже довго. Знайомство із наборами ми починаємо з найменшого та будемо потрохи рухатись до найбільшого. Цей набор, маркировка його бі ес тридцять два. Перша цікавинка в тому, що тут є набор самих популярних біт, і подальше ми можемо переносити цей набір на ремені, тобто він завжди може бути з нами. Далі в комплекті йде, як я вже сказав, самі популярні біти. Із цікавинок цього набору в комплекті мається тримач біти із магнітом та фіксатором. Для того, щоб встановити, встановлюємо і вже не виймемо, поки не відпустимо зажим. В роботі це виглядає так. Беремо наш тримач, встановлюємо в шурупокрут, і після цього ми можемо швидко міняти біти, не закручуючи та не викручуючи кожного разу. Швидко та зручно. Сам тримач ще й магнітний. В наборі також мається біта ще й з магнітним тримачем, котрий є і обмежувачем. Це для гіпсокартончиків. Також в наборі є біта-перехідник одна четверта під головки. Набор також сумісний із імпактом через тримач. Наступний набір бі ес п'ятдесят шість. Цей набір вже не має кріплення на ремень, так як і всі подальші. Цей набір вже має більшу кількість біт, також оснащений тримачем, магнітним тримачем. Розписувати, які саме біти, ми не будемо. Це вже ви можете подивитися у нас на сайті, там все описано. Якщо цікаво, можете збільшити кадр, зробити стоп-кадр та подивитися. Також ми бачимо ще біти подовжені, котрі напряму підходять під імпакт, без подовжувача чи тримача. Наступний набір пі ар ес ес двадцять вісім.
Він постачається вже в трохи іншому корпусі, має іншу застібку і має кріплення для зберігання на стіні, наприклад, на цвях повісили і не заважає. Цей набір для професійного використання підійде тим, хто ремонтує або збирає щось дрібненьке. Наприклад, ноутбук, мобільний телефон або годинник механічний. Також знадобиться і в будь-якому хозяйстві, мало ли де що прийдеться підкрутити або відкрутити. Більш за все, цей набір буде використовуватися без шурупокруту, тому в комплекті йде ось така невеличка викрутка, котра має режим перемикання із тріскачками на закручування, викручування або стопоримо в нейтральному положенні. Далі йде до нього ще й подовжувач. Можемо подовжити і дотягнутися більш незручне місце. В нього вставляються біти, котрі нам потрібні. Все це легеньке і в той самий час зручно, оброблено гумою, контроль над викруткою ідеальний. В наборі є біти плоскі, крестообразні, зірочки та шестигранники. Якщо цей набір в нас був для більш спеціалізованого використання, наступний набір маркировкою ес ес сорок шість для більш поширеного. В цьому комплекті ми маємо таку саму коробочку, відчиняємо і дивимося, що всередині. До цього комплекту входить ручка викрутки із магнітним тримачем, також є подовжувач. В ручку ми можемо ставити просту біту і зафіксувати її. Якщо нам потрібна маленька біта, ми вставляємо спершу подовжувач, потім в нього вставляємо тоненьку біту. Вона трохи глибша. Також ми маємо можливість встановити в цей подовжувач і звичайну біту. Якщо нам потрібно скористатися головками, котрі йдуть в комплекті, беремо перехідник одна четверта, фіксуємо його та надягаємо головку. Можемо відкручувати гайки або болти. Якщо у вас дуже багато роботи або гаєчка дуже сильно зажата, беремо перехідник, знову ж так же все збираємо і вставляємо цей інструмент або в шурупокрут, або краще в імпакт. Подовжувач обладнаний кульковим фіксатором. Наступний набір Д Б С вісімнадцять. В першу чергу це набір для володарів імпакту. До комплекту входять свердла на імпакт, діаметр три, чотири, п'ять, шість, вісім, свердла Х С С з покриттям нітрит титану. Найпопулярніші біти також під імпакт П З, П H та Т. Є дві головки на онікси під покрівлю, вісімка та десятка. І, звісно, тримач, котрий має магнит. А в тримач ми маємо можливість встановити навіть коротеньку біту з іншого набору. Наступний набір Б С тридцять сім.
В комплекті маємо також довгі біти, як і в попередньому під імпакт, але замість сверл ми маємо поширений набір коротеньких біт. Також в наборі маємо перехідники під головки одна четверта та одна друга і головки під онікси шість та вісім міліметрів. А якщо у вас є набір головок, а крутити вручну ліньки, користаємося оцими переходниками одна четверта та одна друга. І можемо закріпити їх як в імпакт, так і в шурупокрут. До речі, в таких кейсах, якщо вам не до вподоби, як розташовується інструмент, і вам хочеться його перекласти, ви маєте таку можливість. І розкласти інструмент ви можете так, як вам забагнеться. І за кшталт цього ви можете звільнити якесь місце і додати ще чогось, що вам необхідно при виконанні ваших робіт. Наступний набір ай бі ес сорок один. Це чорні біти, котрі мають деякі відмінності. Відкриємо, подивимося. По-перше, ці біти мають чорний кольор. Далі маємо три довжини, коротенькі, середні та найдовші. Ними простіше робити у вузьких місцях. Далі маємо тримач, звичайний магнітний тримач. Біта в нього вставляється і кріпиться за кшталт магниту. Наступна цікавинка – це ось такий тримач, в котрий ми вставляємо біту і маємо ось такий мундштук, за допомогою котрого ми маємо можливість без зайвих проблем вкрутити довгий саморіз. Він нікуди не впаде і, будь ласка, вкручуємо. Використовуємо тримач для довгих саморізів. Якщо ми використовуємо його як просто біту, у нас починаються ось такі проблеми. Видвигаємо мундштук, вставляємо саморіз та вкручуємо. Також все це на пазах, і ми маємо можливість переформатувати розташування бит у нашому кейсіки. І останній на сьогодні набір ді бі ес сто один. Це той самий розширений набір на всі випадки життя. Щоб відкрити наш набор, знімаємо кліпсу, відчиняємо бокові защіпки та відчиняємо. Ось так він виглядає. Верхня частина нашого набору містить свердла по дереву, по металу та по бетону. Діаметри дивіться самі. Якщо не роздивились, заходьте на сайт, там все ретельно розписано. Також ми маємо кріплення для біт, тих біт, котрими користуємось найбільше. Дуже зручно, до речі, виймати і вкладати їх на місце.
В другій половині також почнемо із свердл. Це вже пір'єві свердла по дереву, три діаметри. Далі в нас ідуть знову таки біти під імпакт чи під перехідники, під утримачі. Далі в нас є головки невеличкого діаметру, котрі також підійдуть під імпакт. Також маємо в комплекті зенкер. Зенкером ми зробимо потай під будь-який саморіз. А якщо нам потрібно зробити отвір фіксованої глибини, наприклад, беремо свердло, затискаємо у шурупокрут, беремо фіксатор, ключик, одягаємо фіксатор на свердло і фіксуємо на потрібній нам глибині. Після цього всі отвори будуть однакової глибини. Всі свердла в нашому наборі мають кріплення під звичайний трьохкулачковий патрон. Але пір'єве сверло ми також маємо можливість закріпити в імпакті. Ну і звісно, комплект має тримач біт магнитний із фіксатором. У нас біти високоякісні, нагадаємо, сталь ес два, тому пробуємо, як вона себе поведе в момент прокручування біти у головці саморізу. Втопився. Не викручується. Ну, краска, звісно, поцарапалась, але біта поки жива, крутимо далі. Страшне. Але, звісно, такого режиму роботи краще уникати. Звісно, вічного нічого в нашому житті не буває. І вбити можна все. Але трапляються речі, котрі вбити набагато складніше, ніж те, що буває ще на ринку. Як ви бачите, чорний саморіз постраждав набагато більше, аніж біта. А ви знаєте, що чорний саморіз калений. А тепер ми продемонструємо, що сверлом можна просвердлити, а обмежувач зробить наш отвір потрібної нам глибини.
І не один. Досить. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Якщо зацікавились, більш ретельна інформація на сайті. На все добре, живіть багато і що-небудь ще. <laughs>
І купуйте прокрафт. Багаті купуйте.
І купуйте Procraft.